Привіт-привіт! Сьогодні у нас буде нова рубрика «Ремонт біжутерії». І мені в руки попали ось такі сережки з натуральних перлин. Як бачите, вони в не дуже хорошому стані, і я вирішила, що крім ремонту вони будуть потребувати і оновлення. Перед початком роботи цю всю конструкцію, звичайно, що потрібно розібрати, подивитися, в якому вона стані. І так як це натуральні перли, нагадую, обов'язково їх потрібно помити, щоб у кінцевому результаті виріб мав вигляд як новий. Старі піни я замінила на нові і починаю збирати, формувати сережку. На один виріб іде 12 таких перлин. І тепер кінцевий результат для порівняння, яка була до і після. Дякую за перегляд, всім пока!